Вони тренуються, не покладаючи ніг, не жаліючи ні часу, ні запалу. Це футбольні секції фізкультурно-спортивного відділу Хмельницького дитячо-юнацького центру. Зал тренувань на базі НВК номер 2 ніколи не буває малолюдним та тихим. Тут тренуються три групи, з якими працюють фахівці своєї справи.
Загальна фізична підготовка, є спеціальна фізична підготовка, далі відпрацьовується технічна підготовка, от, і тактична підготовка. Дуже багато ми приділяємо уваги це відпрацюванню технічних елементів, тому що, як правило, вони приходять, бігати бігають, але потрібно нам, щоб вони технічно були підготовлені і могли працювати з м'ячем.
У секції є вихованці, які вже займаються у відомих школах футболу.
Соколюк Андрій, от, він в інтернаті «Металурга» Донецька. Другий є в нас в Маріуполі, в Іллічевці. Вихованці, да. Це в нас Борис Денис.
Фізична підготовка і технічна майстерність – основа основ у підготовці футболістів. Та крім головної методики потрібно шукати підхід до кожного спортсмена.
Діти є різні, дехто приходить раніше, дехто приходить пізніше, в когось є талант з дитинства вони набирають, в когось треба вложити в них багато праці.
У цієї групи останні дні підготовки перед офіційним турніром. Суперники підгрупи непрості. Щоб пробитися до фіналу, треба буде постаратися.
Буду проходити чемпіонат області з футзалу серед вікової групи 98-99 рік народження. До перемоги будемо старатися йти, як би там не було. Так як ми відіграли цей турнір Кирпиченка, як би там не було, 97 третє місце взяли. Це теж велике, з 12 команд, от, з усієї України, всеукраїнського турніру, ми все-таки взяли третє місце. Це, я рахую, це є досягнення команди.
Директор НВК номер 2 завзято вболіває за спортивний потенціал вихованців.
В нашому закладі багато уваги приділяємо розвитку фізкультури, спорту і взагалі фізкультурно-оздоровча робота у нас, я вважаю, на хорошому такому рівні. В школі працюють і гуртки футболу для хлопчиків, для дівчат.
Оксана Іванівна старається не пропускати змагань і підтримує рідні команди. Цими вихідними буде вболівати за рідних футболістів.
Обов'язково прийдемо, допоможемо, зробимо все можливе, щоб змагання пройшли на високому рівні.
Кожен з них свідомо прийшов у секцію футболу, тому самовіддача і потенціал є у кожного, кажуть фахівці. Вони ще юні, але про успіхи команди мислять вже по-дорослому.
Гра команди і психологічний її стан. Тому що якщо будеш, ну, психологічний стан, її форма фізична, як вони будуть грати, як з собою будуть співпрацювати на полі.
Доведено великими футболістами, перевірено часом. Якщо хочеш стати успішним футболістом, будь готовим невпинно працювати над собою. Успіху і перемог!